Вітаю, друзі, ті, ті, хто до нас доєднався. Нагадаю, п'яте грудня сьогодні день волонтера. З волонтерами ми вже спілкувалися, а зараз у мене в студії цікаві дуже гості, які будуть презентувати новий проєкт на громадському телебаченні. Кажу я про Сергія Андрушка, це автор проєкту і керівник цього проєкту, а також про Дмитра Тяжлова, він буде режисером проєкту. Доброго дня, дуже дякую, що завітали. Розкажіть, будь ласка, про що ваш проєкт? Сайт уже я вивів на плазму, як ми матимемо згоду, покажемо. Ну, в двох словах скажу, що проєкт дуже цікавий. Це фактично кожен наш глядач може стати сам репортером громадського телебачення. Якщо я не правий, то виправте мене.
Так. Отже, ця ідея, ідея в чому полягає, що кожен, будь-хто з вас, може взяти будь-який пристрій, зафільмувати вашу історію, яка важлива для вас, і прислати це відео на громадське телебачення, на сайт репортерська сто крапка hromadske крапка тв і отримати можливість потрапити на щотижне, в ефір щотижневої програми «Репортерська сотня», розповісти про цю вашу історію, можливо, зробити публічною.
Глядачів. сто.
А також це відео з'явиться на сайті Громадського. Є така ж можливість у нас те відео, яке буде відібрано, а також буде з найкращих, найяскравіших шматків буде змонтований документальний фільм з ваших історій. Тобто кожен із вас, хто прийшло відео, може стати творцем такого собі документального фільму.
Ну, по суті, це сам собі режисер, тільки в позитивному значенні. Не в тому розважальному, як раніше це було, та?
Ну, да. Я можу, в принципі, да, відповісти, бо, в принципі, цей проєкт направлений на розвиток так званої соціальної журналістики. Бо соціальна журналістика, розумієте, предметом її є взагалі простір людини у всіх розмаїттях відносин з іншими людьми, з соціальними інститутами і, врешті-решт, з самим собою. Тому в нас взагалі є п'ять тем, які ми обрали, щоб люди присилали на задані теми ці відео. Це «Один день», це «Доброволець».
От якщо зайти на теми для зйомок,
А вони є, є десь на сайті?
Так, де, теми для зйомок, да, да, можна зайти.
давайте спробуємо і дізнатись детальніше.
Так, так, ось.
Ми от
Потім «Втілюю мрію», «Шукаю правду» і «Україна – це я». Тобто вони досить широкі, одна з найширших – це, це «Україна – це я». Це взагалі, якби ми навіть в цю тему можна навіть присилати архівне відео бо за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік, бо протягом цих років, ну, взагалі Україна жила таким досить активним життям, соціальним і не, ті, ну, і не тільки соціальним.
А як буде, буде виглядати, ну, от два питання у мене зараз прямо виникли, як буде виглядати логістика, тобто хто буде е, віддивлятися це відео, як він, вони будуть готуватися до показу.
Да. Це...
І друге запитання, зразу поки не забув, в якому вигляді воно буде е, сам продукт, тому що цих п'ять тем, вони абсолютно різні самі по собі. І як це буде в, в, в самій передачі відзнач...
Так, так. Так, я розповім про це, да.
ну, показано?
Дивіться, від, по-перше, ми дамо можливість людям надсилати нам не монтоване відео. Тобто ми змонтуємо, ми зробимо з цього сюжет вже самі. Бо треба заповнити коротеньку форму про відео, написати, де це, хто, хто це знімав. Тобто потім взагалі система така, що якщо ми відбираємо в щотижневу програму, у нас входить п'ять найкращих репортажів тижня, так?
Угу. Ось так це виглядає. Тобто це фактично...
Так, да, ці п'ять, так, ці п'ять, ці п'ять репортажів стають, якби з'являються у нас на сайті, потім вони з'являються у нас в програмі. Ми запрошуємо у програму автора найкращого сюжету, ми обираємо це нашим якби творчим колективом, чий сюжет став якби найкращим або найактуальніша тема цього сюжету. Тобто, наприклад, тема тижня, розумієте, щось людина потрапила в якесь важливе подію. Потім запрошуємо, ну, мізансцена буде та сама, тільки тут буде Сергій, тут буде наш гість, автор репортажу, і тут буде експерт з приводу, ну, ми будемо намагатися залучати експертів, які можуть дати якусь або правову, або соціальну оцінку, якби цікавих людей, які можуть, скажімо, бо, розумієте, в, в чому справа? Дуже важливо відкривати нові теми і трошки допомагати людям, якби, справлятися з цим новими реаліями і проблемами життя. Це дуже, зараз це дуже важливо, бо зараз, ну, якби реалії настільки міняються, чи або навіть, я б сказав, що навіть зараз е, більше у людей, у громадян України бажання змінити це реаль-, ці реалії, і вони, ну, не знають як. А ось, наприклад, відео – це дуже, якби, такий потужний інструмент. Навіть я, от, я робив презентацію на форумі, на форумі громадських організацій. Дивіться, скільки зараз з'явилося ініціатив. Це просто бум. Хто б сказав чотири роки тому, наприклад, у дві тисячі десятому, що ми матимемо такий волонтерський рух. Але, знаєте, є розкручені волонтери, є там крила, ну, не розкручені, просто більш відомі, давайте так казати так. А є, я знаю, наприклад, людей у Запоріжжі, в тому ж Дніпропетровську, про них, ну, мало хто, мало хто знає, але вони пашуть просто по двадцять чотири години. Чому, чому не можна розповісти, наприклад, про них історію? Або якщо це громадська організація і веде кампанію, в нас немає досить взагалі культури використання відео як інструменту в кампанії. Розумієте, як, а іноді, якщо громадська організація, в неї на YouTube там заходить, знаєте, ну скільки там, ну може п'ять тисяч, може дві тисячі, а може одна тисяча. Але якщо це потрапляє, наприклад, на, то, на, то, на те ж громадське, це має інший резонанс. Тобто взагалі для цього громадського, ну так, не державного сектору, я взагалі вважаю, що це інструмент розповісти про свою кампанію.
Так, я, до речі, пане Сергію, хотів вас запитати в цьому контексті, от соціальні медіа, ми вже говоримо про соціальні медіа як е, апарат, який ще не відбувся і який ми маємо формувати.
Тобто, так, так.
Е, наскільки вони життєздатні? Тому що фактично, мені здається, е, медіа, які є, м, мають хазяїна, вони мають певне фінансування і вони можуть їх задушити. Е, наскільки життєздатний проєкт соціальних медіа? Яке в них майбутнє? Ви більше, мабуть, цю тему, ну, вивчали ж на,
Ну, а, ситуація така, якщо ми зараз подивимося, наприклад, на українські телеканали, там один телеканал володіє один олігарх, інший телеканал володіє інший олігарх. І часто ми можемо побачити, що на одному із телеканалів ідуть сюжети проти власника іншого телеканалу, а на тому телеканалі проти власника того телеканалу.
Власника,
Власне, в чому тут суспільна значущість подій? Навіщо все це дивитись нам, звичайним людям? Тому наш проєкт якраз направлений на те, щоб показати, щоб кожен із вас зняв ту історію, яку ви вважаєте, не покажуть на жодному телеканалі, не продемонструють, не напишуть в жодній газеті. Але є багато людей, героїв, багато історій, про яких важ, важливо розповісти. Можливо, багато частина із людей проводить якусь судову тяганину, несправедливість бачить. У нас є окрема тема «Шукай правду», яка об'єднує боротьбу з недоліками бюрократичної системи України, а адміністративної системи.
адміністративною системою, судовою.
Ви можете зняти, якщо ви стикнулися з якоюсь несправедливістю, візьміть, зніміть, зніміть просто кілька хвилин і надішліть без монтажу на сайт репортерська сто крапка hromadske крапка тв, і ви отримаєте можливість публічно поширити цю історію. Загалом наш проект спрямований на два, на дві такі, в принципі, два напрямки.
Два напрямки, да.
Перше – це активісти, небайдужі люди, які можуть зняти історію і передати нам. Власне, в цьому і суть назви «Репортерська сотня», яка йде ще з часів Євромайдану. І другий напрямок – це люди, які а, хочуть і вміють знімати, і можуть показати свою творчість і мистецтво. І громадське телебачення стане таким майданчиком для них, для поширення їхнього відео.
А я, я б сказав навіть, що навіть третя категорія – це просто звичайні люди, які захотіли якось, ну, внести якесь творче розмаїття в своє життя. Тобто, дивіться, наприклад, у нас тема є «Особливий день». Це не обов'язково якась соціальна активність. Просто розкажіть, що для вас є особливий день. Навіть день народження вашої дитини, чи, ну, я розумію, що ми не, ну, це теж, але в чому це, або втілюю мрію. Просто, ну, зараз, коли ми почали шукати, то багато людей, знаєте, ну, зараз навіть от хтось вирішує, я не знаю, чи, чи звідкілясь стрибнутися, чи щось зібрати. Ну, тобто, ну, люди мріють, розумієте? Тобто ми не, я просто хочу зробити такий акцент, що навіть життєві такі побутові речі ми будемо збирати, бо ми хочемо, знаєте, оцей пульс України, розмай... цей пазл України зібрати. І ще одне про соціальні медіа я хотів зробити важливий акцент, бо, розумієте, важлива роль в чому соціальних медіа? Це збавляти градус цієї соціальної напруги. А яка, як вона виникає, соціальна ця напруга? Ця соціальна напруга виникає, коли люди звертають увагу на те, що е, Окремі теми просто замовчуються. Якщо ми почнемо перераховувати, наприклад, зараз в мене, ну, одна така з найболючіших тем, я навіть думаю про, може робити про це свій майбутній фільм, бо я працюю як режисер-документаліст, це е, взагалі ставлення до літніх людей е, от після, наприклад, після, після сімдесяти років у лікарнях. Бо це взагалі, ну, приклад, ну, я вже знаю, ну, так сталося, знаєте, вже йде такий вік, що всі стикаються або бабці, або навіть родичі. І виявляється так, що в Україні взагалі не надається медична допомога, не беруть у лікарню людей після сімдесяти років. І це скрізь по Україні. Просто, ну, от, от просто от така, от така тема. Тобто ви просто не уявляєте, наскільки це широ, ну, тобто це широке явище. Коли я почав, роз, ну, от, от, наприклад, тема для... І я розумію, коли люди, намага... люди потім стикаються з тим, що вони вимушені навіть покидати роботу і сидіти з хворою мамою, з хворою сестрою, або, ну, не сестрою, а дідом чи бабцею, розумієте? І це дуже важлива тема, але вона, вона, вона взагалі не, віс... не висвітлена, розумієте? Хоч маленький шматочок, ось мій особливий день, коли я доглядаю е, взагалі без ніякого досвіду, як справлятися, доглядаю свою... Потім скільки історій, коли люди взагалі не отримують знеболювального. Тобто вони, знаєте, вони виконуті, знаєте, як старикам тут не місто був фільм братів Коенів, то оце, оце так.
Угу.
Ну, тобто це одна із, знаєте, так підняв.
Це дійсно, дійсно дуже важлива тема, за яку ми зараз піднімаємо. А зараз в мене до вас питання, от просто щоб глядачам стало зрозуміло, яким чином вся, ну, побудована схема.
Да. Да, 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 да. Да.
Споч...
Надіслати відео.
Дивіться, спочатку потрібно зареєструватись. Це от вверх підняти, справа в куточку.
Да, і там можна зареєструватись, да, там.
А давайте я спробую...
Увійти, зареєструватись, нажміть, зареєструватись.
Зар... Зареєстру...
Та, тисну.
Зареєструватись потрібно натиснути.
Так.
Ага, значить, треба ввести свій емейл, пароль, ім'я, прізвище, регіон проживання, контактний телефон, своє фото не обов'язково, наскільки я
Імейл, телефон і фото.
Фото, до речі, якщо ви присилаєте, є можливість, що воно буде розміщено на сайті громадського телебачення.
розумію.
Тобто ви будете членом е, репортерської сотні.
Угу.
Потім, коли зараз, розумієте, зараз ще, ще небагато відео якби надіслано, бо ми тільки два дні як почали, скажімо так, промоутувати цей проект. В, якби внизу сайту цього, наприкінці сайту буде е, блок репортажів репортерської сотні, а потім будуть автори. Тобто люди будуть знати, хто це знімає, буде розділено по темам, буде дуже зручно.
А оця відеоінструкція, ми можемо її показати, мабуть.
Відеоінструкції зараз ще, ще, на жаль, не, не, не
Чи трошки пізніше?
Немає.
зроблено, але
Але вже готується.
Ага,
днями вона, да, готується, буде.
І коли заповнюєте, обов'язково заповніть контактний телефон.
зрозуміло.
Навіщо це потрібно? Щоб потім з вами сконтактувати і запросити вас, якщо ваш матеріал буде відібрано, до студії. Власне, сконтактувати з вами.
Так, вимоги до учасника треба ще обговорити.
Да.
Мати повних вісімнадцять років та зареєструватися, прийняти умови участі, ознайомитися з розділами, обрати для зйомки будь-які з а, з шести тем.
Мати повних вісімнадцять років, зареєструватись, прийняти, да. Да.
З шести тем.
Ну, там, я думаю, що це щось недолік редагування, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я бачу п'ять. Це, мабуть, треба буде трошки пізніше.
Це не, да, да, це не...
Зрозуміло, з п'яти все ж таки тем створити свої авторські відео на території України спеціально для проєкту. А чому на території України? На територіях інших держав не можна?
Я думаю, це теж можна, <laughs> можна змінити. Це, я думаю, що...
Ну, насправді це проєкт розрахований саме для нашої.
На те, да, ну, в принципі, для, да, для те, щоб показати портрет України, створити. Я думаю, тому ще, тому це так.
Ну, в усякому разі, більш докладно, хто буде користува... хоче взяти участь, обов'язково ознайомитися з вимогами до учасників.
Да.
Я думаю, що окремо навіть треба десь прописати і виділити червоним, що коли знімають на телефон, щоб знімали його горизонтально, а не
Ну да,
Це
вертикально, тому що це
да, да, це, це важливо, да.
важливо.
велика проблема.
<laughs>
Так, вимоги до учасників з ними. Ага, відповіді на питання, це тут на сайті буде можливість поспілкуватися, так?
Да. Да, да, да. Ну, додавати питання і відповіді, якби, до...
Власне, ми будемо додавати потім, якщо...
Ну, в принципі, мені з проектом все зрозуміло. Я думаю, що навіть буду брати в ньому участь, якщо мені пощастить, якщо
Да. Дякуємо, дякуємо.
Будь ласка.
мені стане часу. Скажіть, будь ласка, якщо ще щось маємо додавати, давайте додамо, а як ні, то будемо вашу промо-ролик показувати, щоб вже завершувати розмову, тому що, на жаль, маємо продовжити.
Ну, дванадцятого, дванадцятого грудня у нас перший ефір, да, тобто дата старту проєкту, тому, будь ласка, якщо ви хочете бути першим в репортерській сотні, а, ну, за, зараз ще, мені здається, що декілька і те тільки для того, що ми вже, ну, знають, вже, що ми
А, так, дата ж старту, до речі. А є вже відео, до речі, вже хтось прислав, надіслав?
Тільки, тільки поч...
робимо наших, якби, знайомих, да, тобто ми взагалі хочемо зробити першу програму більш таку, скажімо так, ну,
старт тільки.
Ознайомчу.
промо, да, ознайомчу, де будуть автори п'ятьох цих відео, будуть автори мінятись після кожного ролика і розповідати, як вони це знімали.
Добре, дякую. Отже, Сергій Андрушко, можна сказати, локомотив цієї програми,
Так.
Та Дмитро Тяжлов.
та Дмитро Тяжлов, люди, які дуже важливу справу роблять, які готують дуже цікаву передачу. Називається вона «Репортерська сотня». Стартує вона дванадцятого грудня, буде промо, така, така собі промо-студія. Ну а зараз подивимося ролик, ну і чекатимемо вже на перший випуск передачі разом з вами.
Присилайте відео.
Да.
А, і обов'язково так, це ж...
Зараз починайте знімати, надсилайте відео
Да, і надсилати.
Відео можна надіслати
на сайт.
Да.
через сайт «Репортерська сотня». Зараз я навіть тут, якщо вийду з повного... А,
Вона звучить як репортерська сто крапка Hromadske крапка тв.
Да. Навіть можна надсилати те, що ви зняли протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року.
зараз я ще от виділю. Покажіть, будь ласка, плазму. Ага, це масштаб змінює, адреса більше не робиться.
Да, да, да.
Ну, в усякому разі.
Репортерська сто, Громадське ТВ, да.
Так, «Репортерська сто», Громадська ТВ. Отже, цей
Сайт працює, можна все робити вже.
Вже завантажувати відео можна.
проєкт уже можна завантажувати навіть відео.
Да, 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 все працює.
Реєструвати, завантажувати.
Завантажуйте відео, реєструйтеся, долучайтеся до проєкту «Репортерська сотня». З дванадцятого грудня цей проєкт стартує на громадському телебаченні. Будемо дивитися, готувати разом з вами його, а зараз дивимося промо-проєкт.